Світлана близько півроку активно плете з колегами маскувальні сітки на передову для військових. Гуртуються там, де працюють, у приміщенні Луцькводоканалу.
Хоч збереже, хоч маленьку частинку, але ми внесемо свою лепту, так як кажеться. Що можемо, те робимо.
Працюють щодня, звичайно ж, в особистий позаробочий час. Чи то під час обідньої перерви, чи то після роботи, чи то у відпустці, чи у вихідні. Мають свої непорушні правила. Основне – позитивні думки при плетінні.
І ви знаєте, це може така ніби як антистресова терапія. Не можна плести сітку з поганими думками. Завжди ти приходиш і плітеш, і рахуєш, що ти повинен допомогти, повинен зберегти. А враховуючи те, що ми мами, берегині, відповідно, ми хлопців хочемо зберегти.
Про маскувальні сітки волонтерки знають уже багато. Зараз основний акцент на світлих. Їх називають «брудний сніг». Плетуть і коричневі, такі ще просять захисники, які воюють на Херсонському і Запорізькому напрямках.
Наші сітки є на всіх напрямках. Вони є і на Донецькому, і на Херсонському, і на Запорізькому, і на Харківському. В нас на підприємстві працюють хлопці, які волонтерять, і раз в місяць вони заїжджають в гарячі точки, Куп'янський, Лиманський напрямок. І, відповідно, ми своєю працею передаємо хлопцям такі подаруночки.
Хлопці з фронту також присилають подарунки, то тубуси зі снарядів, а буває і прапори з підписами. Волонтерки зауважують, усе їм дуже дороге, але найкраще за будь-який гостинець – звістка, що у хлопців на передовій все добре.
Комусь чоловіки дарують французькі парфуми, а нам, відповідно, <laughs> з Франції такі це. Ну, відповідно, вони своїми дописами дякують нам за те, що ми їм це передаємо.
У Луцькому водоканалі сітки плетуть аж із липня. За майже півроку шістсот вісімдесят одна сітка.
Я завжди кажу, що якщо сітка врятувала хоча б одне життя, воно того варте.
Плетуть спеціальним орнаментом із особливої тканини. Її замовляють у Львові. Один рулон вартує майже шість тисяч гривень і необхідне купляють працівники своїм коштом. А візерунок запозичили у колег із Боратина.
Це є системний орнамент, і ми порахували, що хаотично іде більше тканини, ніж такою, такою системою. І враховуючи те, що в нас пліте близько тридцяти людей, які вміють, ми перенавчили всіх, що всі плетуть таким системним орнаментом.
Одну сітку п'ять на два з половиною метри сплітають за обідню перерву. Загалом на кожному з чотирьох об'єктів Луцькводоканалу волонтерки створюють у свій обідній час відповідно чотири сітки. Однак, якщо є замовлення з передової, можуть сплести усі десять.
Я завжди казала, що дуже е, шко-, ну, не хочеться не встигнути. І один раз було таке, ми не встигли, Е, У нас було замовлення на десять сіток. Це хлопці наші волиняни, і вони попали під обстріл. І ви знаєте, що коли приїжджаєш відправляти сітки, а нема кому вже їх відправити, це, напевно, найважче і найстрашніше. То в нас будь-які запити, які приходять, ми моментально стараємося їх забезпечити, щоб хлопцям передати, і вони їм ще згодилися.
Стандартна сітка п'ять на сім метрів, однак плели і на окопи, там менша – два на чотири. Чим тугіша натягнута основа, тим зручніше працювати і тим швидше дівчата плетуть сітки.
Тугіше, бо якщо вона вільненько натягнута, вона шевелиться і їздить туди-сюди, туди-сюди. І так, затягує трошки час, затримує. Треба її притримувати трошки. Ну, воно плететься, але ж трошки час затримує.
Відправляють сітки безпосередньо військовим. Це дев'ятнадцять колег з водоканалу, які захищають Україну на фронті, а також і рідні та близькі працівників колективу.
Ой, це дуже важливо. Важливо, тому що це потрібно. По-перше, себе чимось займаєш, і ти потрібна, ти хай якусь частинку цього, але допомагаєш. Ну і так само там це ж і техніку накрити, і все, і приховати. Це, це дуже важливо.
Це дуже важливо, того що ця одна сітка може за дві хвилини її чи за секунду не стати. А хлопців треба знов, прикри... знов чимось прикривати. І я рахую, що це повинне все місто підніматися. Хто е, не вміє, хай прос, ну, говорить, ми при... я особисто прийду, покажу, розкажу, навчу, якщо треба. Це дуже просто. Головне бажання. Головне бажання і розуміння того, що це треба. А треба його постійно.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.